Андрій, ти ж у нас спеціаліст пайки. Що порадиш подарувати майстру?
Майстру треба подарувати те, що йому потрібно.
І що ж йому потрібно?
Треба спитати в майстра. А якби ти спитав у мене, то я б тобі сказав.
Ну.
Можна подарувати, значить, отаку штуку, отаку, отаку і просто сіру коробочку подарувати. На нову пошту, типа, зручно відправляти, знаєш, типа, замотав скотчем і відправив.
Отож, дивися.
Це для того, що не дуже тобі подобається майстер. Ну, бо такий слабенький, знаєш, не суперпрофесіонал.
Це якщо ти любиш майстра, то маєш подарувати йому цю штуку. Це iPhone. iPhone. А, це iPhone, да?
5.
19 виглядає отак, да?
Да, 20.
20-й айфон. Бачите, так от вухо засовуєш і розмовляєш.
Да, це дзвоники, да.
Є ще варіант для супер улюбленого майстра.
Що це? Цигарки чи що?
Це електронна сигарета. Да, це паяльник FNIRSI, компактний, маленький, потужний. З помада йде, бачиш? Типа помада є. Якщо що треба, губи накрасив і паяєш.
Прикольно. Ні, ну виглядає.
Помада закончилась, використовуєш його як чехол.
Це виглядає як ото Men in Black.
Да. Про що ми розмовляли?
Поганий майстер, хороший майстер, улюблений майстер.
Угу.
І Сережа молодець, який...
Менше б курив би, а більше працював.
Класний подарунок, Ігорчик. А хто тобі сказав, що я майстер? Я то взагалі актор.
А що ми стільки роликів знімали?
Паспорт повернеш мені, тоді будемо знімати не тільки про пайку, про інші речі теж.
Ні, ну взагалі-то майстру Сережі потрібен.
Да. Да, майстру Сережі потрібен лікар.
Подаруночок.
А, до речі, кстати, уролог йому може не знадобитися, є паяльник. Засовує і прогріває. Функцій багато, там, бачиш, дисплей є, там регулювання є.
Угу.
Дякую, класний, класний подарунок. Хоч я й не майстер, <laughs> і тебе надурили.
Угу.
Але від такого подарунка я не відмовлюсь.
Ти що, паяльник з помадою? Всю жизнь мечтав.
Мрія, не тобі.
Ти ще скажи, потому що у мене документів нема. А, ну да, у мене документів нема.
Паспорт у тебе, блін.
Напишіть в коментарях, будь ласка, коли Ігор має повернути мені мої документи, щоб я не знімав ролики.
З утра до вечора. Хотя нет.
Не пишіть нічого, хай документи в нього залишаються, мені подобається знімати.
<laughs>
А ще напишіть в коментарях, який би із цих трьох позицій.
Ви обрали чотирьох позицій.
Чотирьох.
Да, у нас компанія Ігор вміє рахувати.
Да, так от який би з цих трьох, чотирьох, трьох, чотирьох подарунків, ну, 3,5 подарунка,
Раз, два, три, це половина подарунка. Да. Ну, потому що Сережа половина чоловіка.
який би ви обрали подарунок майстру, якого ви поважаєте?
Не дуже важливий майстер, важливий майстер, надважливий майстер. І, значить, получеловік Сережа.
Да.
Так, а де четвертий подарунок вже?
Я ж сказав три.
Ну що таке, ну.
Я всім розказував, що Ігор в цифрах шарить хорошо, а ти не порахувати не можеш.
Ой. Да, тепер бачу, що їх три.
Ой, ну і забирай свій паспорт, я собі новий зроблю.
Що, я пішов в ЦНАП, новий паспорт виписався, а тут о! Сколько всього. <laughs>